Нарешті спекотне літо вже на дворі, нарешті сезон полуниці в самому соці. І я зараз буду її використовувати в своєму раціоні дуже часто і багато, що і вам раджу. Тому поділюся з вами сьогодні незвичайним, але дуже смачним сезонним рецептом салату, який підходить як для легкого обіду чи вечері, так і для святкового столу. Тому обов'язково собі беріть його на замітку, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і дивіться рецепт обов'язково далі. Для неймовірно смачного салату з полуницею мені знадобляться десять ягідок полуниці, куряча грудка, двісті грамів салатної суміші, у мене тут листя салату та я додала трішки руколи, два невеликі ґрунтових огірки, одне авокадо, цибуля шалот, сіль, перець, сто грамів сиру фета, козячого, балканського, чи якщо у вас є бринза, можна використовувати бринзу. А також для заправки я візьму дві столові ложки макових зерен, чайну ложку меду, сік та цедру половинки лимону, сіль, перець та оливкову олію. Нарізаю цибулю шалот тоненькими півкільцями чи кільцями. Перекладаю її в посудину, посолю і залишу хвилин на п'ять-десять. За цей час салат буде готовий. Цей трюк забере її надмірну пікантність. Ось так добряче примну її. Тепер поклала розігріватися сковорідку, а тим часом нарізаю куряче філе на шматочки. Це додасть салату поживності та білків. Тепер обсмажую шматочки курки з обох сторін. Обов'язково присолюю їх в процесі обсмажування. Поки філе обсмажується, я очищу та наріжу авокадо. Це корисні жири для організму та рослинний білок. Саме тому цей салат може бути вечерею, адже в ньому є білки, жири, клітковина та маса корисних мікроелементів. Тепер черга огірка. Також нарізаю не дуже дрібно, щоб зручно було вилкою наколювати.
Тепер сир нарізаю кубиками. Як я вже казала, у мене балканський сир. Можна взяти фету, бринзу, козячий чи інший схожий солоний сир. Він просто чудово доповнює салати з ягодами чи фруктами. Помила та чищу полунички. Найкраще такі салати смакують зі стиглими солодкими ягодами. Думаю, в сезон із персиком такий салат теж смакуватиме. Швиденько на сухій сковорідці підрум'янюю мак до хвилинки часу і дати йому вистигнути. Це можна зробити було й зразу, але з такою кількістю це буде дуже швидко. Тепер зроблю заправку. До ложки меду натираю цедру половинки лимону та витискаю сік. Тепер наливаю оливкову олію та додаю мак. Посолю та добре розмішаю, щоб утворилась однорідна емульсія. На сервірувальні тарілки я викладаю салатну суміш. Беріть ту зелень, яка вам подобається. Сюди дуже добре підходить рукола, салатна суміш чи шпинат, а також листячка такого молодого мангольду. Зверху викладаю шматочки кремового авокадо та хрусткий огірочок. Поливаю половиною заправки його. А тепер полуничну кислинку. Соковиті та солодкі полуниці в поєднанні з хрусткою зеленню можуть виявитися приємною несподіванкою. Тепер викладаю солоний сир та шматочки курки. Ось так. Зверху викладаю нашу мариновану цибулю, в ній велика кількість антиоксидантів, та поливаю рештою заправки. І все, вітамінний салат готовий і можна подавати до столу. Я ще мала настрій та посипала його конопляним насінням. Це зовсім не обов'язково, але дуже корисно. І вже подаю. Полуниця – це чудовий додаток до салатів. Вона чудово відтіняє смакову гаму сирів та зелені. Якщо ви вирішили приготувати такий салат для романтичної вечері, то можна доповнити його келихом шампанського та брускетами. Загалом, створюючи їжу, не бійтеся обґрунтовано експериментувати та шукати свій особливий смак.